Аптечка медична, загальновійськова і індивідуальна, розроблена згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я від п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року за номером шість з ліками. А наразі зроблена аптечка з високоякісної кордури, має кріплення молі і пропоную подивитися, що всередині цієї аптечки. Всередині аптечки з ліками знаходяться такі складові, як відразу бачимо два турнікета, Python три, маркер, яким наноситься інформація щодо часу накладання турнікетів, і безпосередньо можна також з цим маркером наносити інформацію на ка-, на карту пораненого. Є тут пластир, інструкція щодо використання всіх цих складових, які знаходяться безпосередньо в аптечці. З ліків знаходиться тут моксифлоксацин Фармекс, також парацетамол Дарниця і мелоксикам. Щодо їх застосування, тут є, в принципі, інструкції. Резинові гумові рукавички, також пов'язка оклюзивна, дві штуки, покривало рятувальне, кровоспинний засіб зигзаг складений, парамедичні ножниці. В іншому кармашці бинт марлевий стерильний чотирнадцять, сім на чотирнадцять сантиметрів, сім метрів на чотирнадцять сантиметрів, бандаж і назофарингеальна трубка, яка може е, змінювати розмір завдяки ось цієї насадці, тобто разом з лубрикантом.